Привіт всім моїм найкращ... найкращим підписникам. Всім, всім, всім. І ті, хто ще на мене не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, зробіть репост і не забудьте натиснути на колокольчик. Так, ми з вами прямуємо в метро. І я вам зараз покажу, по чому там м'ясо, помідори, огірки, молочка. І там такий вибір товару, що дай Бог, щоб до п'яти вечора все отснять і вам показати. Полетіли? Так, оце взяла точку. Вони тут такі огромні, що я сюди й залізу. А представте, оце горіхів скільки сюди влізе в цю точку. Ще й знизу можна пару мішечків положити. Полетіли ми. Перше в нас відділення буде, що ми любимо більше всього. Ну, я люблю молочку і цукерки. Ну, підемо ми, мабуть, на м'ясо, бо людей більше цікавить на м'ясо. І потім підемо на овочі і фрукти. Зараз ми сходимо, бо мені дуже жарко. А там холодильник. Я хочу трішки остить. Якраз я поснімаю ціни і вам все покажу. Фух. Зараз, секунду, зніму цю сумку свою. Положу її сюди, бо мені трошки невдобно. Отак от, бачите, свій редикюль положила драгоценний, бо там в мене дуже багато грошей. Я ж з каштанів здала двадцять два кілограма сьогодні. Ну це ще не все, я ще в камері хранення кіло два оставила, бо поки йшла до метро, я ще каштанів назбирала. Ну, одне другому не мішає. У мене ж, дивіться, я ж веду блог, ціни показую по магазинам в основному. Показую ще, чим я займаюся. Ну воно ж це робота. А потім мені треба ще прийти додому і їсти щось приготувати. Так, ідемо остужатися, дивитися, по чому м'ясо. Так, це я ще не дійшла до холодильника. Ось тут продають шашличок замаринований. двісті дев'яносто п'ять від трьох кілограм, а так по триста чотири гривні. Шашлик із ошейка стоїть. Та це щось дорого. Зі свинини Прованс двісті тридцять чотири гривні, а якщо від трьох кілограм по двісті двадцять сім. Шашлик по-домашньому. Ой, ё-моё, ну ціни. Ну не можна так казати. Ціни недорого, може кожен собі дозволити купити пенсіонера. І не тільки, і людина з мінімальною зарплатою.
А, тут ще роблять колбасочку смачну, колбаска зі свинини, дивіться, по акції. Зараз іде, о, це можна взяти, сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. І мюнхенські колбаски по сто тридцять дев'ять. Коротше, тут всі по сто тридцять дев'ять колбаски. А, фарш по сто вісімдесят дев'ять і по сто сорок дев'ять фарш. Оце отак. Так. Тазостегна частина свиняча, сто сорок дев'ять гривень. А ви знаєте, тут навіть дешевше, ніж на базарі. На базарі, по-моєму, сто п'ятдесят гривень, тут на гривню дешевше. Тут можна брати кілограм, там не написано, що декілька кілограм. Ось, оце морозильне сховище. нуль плюс чотири. Підемо ми ось отак, по кругу. Що це тут продають у нас? Стегно інді, індика двісті тринадцять гривень, тридцять копійок від двох кілограм стегна. А так по двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Кролика ви можете купити тушку кроля охолоджений триста двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Що це? Це триста, двісті тридцять дев'ять гривень, це у нас філе індика. двісті тридцять дев'ять гривень за кілограм. Бачите, тут ще красний цінник, це кіло. Ось упаковочки продають. В оцій упаковочці трошки більше кілограма, кіло сімдесят шість. Так, ось якісь ляшки продаються, теж індюшині. Е, СК, печінка. А по чому же ці ноги? Натуральні ноги. Може, тут десь є ціна. Ноги я щось не знайшла. Ось, м'ясо індика, натуральне. Ну, не знаю, там щось з цінником проблема. Так, супер філео ко-ко-ко. Ой, ё-моё, тут ко-ко-ко прям. Прям як по такій ціні не тільки ко-ко-ко. І, і кря-кря-кря буде. двісті тридцять сім гривень від кілограма, а якщо від двох кілограм двісті чотирнадцять гривень одинадцять копійок. Отаке. Супер філео, м'ясо стегна без кісточки. Кісточку обрізали, одне м'ясо купили. Так. Гомілка. Гомілка по сто вісімнадцять дев'яносто і по сто десять п'ятдесят сім за два кілограми. Ось така ось гомілочка. Епікур. Натуральний продукт. Все в нас тут натуральне йде. Так що це хороше. Так, печіночку. Хочете печіночку шістдесят вісім дев'яносто за одну штуку, я так поняла. Це не за кілограм, а за оце, о, шістдесят вісім гривень. Одну штуку там написано сімсот грамів.
Ну, отже, бачите, одна штука поштучно. Сердечка. Серце по вісімдесят шість гривень тридцять одну копійку. Е, філешечка, да? Це філешечка, по-моєму, у нас іде. сто шістдесят чотири дев'яносто подорожала, то сто п'ятдесят три дев'яносто від трьох кілограмів. Ой, йо-моє, я замерзла вже. Дві минути і окоцюбла. Ось теж що це таке? Е, філе стегна куряче. двісті дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. І сто вісімдесят три дев'яносто від трьох кілограмів. Курка. Хочете курку? сто одна гривня дев'яносто копійок філе курки. Отаке воно філе. Так, а це ось ряд со свинини. Ну тут його все. Що це таке? Серце вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ось дивіться. За кілограм. Оце взяли. Раз, два, три, чотири. Скільки тут кілограмів? Зараз я вам скажу. два кілограма двісті дев'яносто чотири грама. Оце таке воно. Оце вам буде, ну, ось дев'яносто, сто вісімдесят. І там двісті дев'яносто чотири, двісті, двісті з чим-то гривень вам буде. А це ось нога. Гомілка сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Ну вона така, знаєте, ця гомілка. Тут не тільки сало є, а й м'ясо. Гляньте. Ось вам шкурка, а он это. Оце гомілку можна брати. сто п'ятдесят чотири. А сало. Сало хребтове сто вісімдесят дев'ять дев'яносто від двох кілограм сто вісімдесят сорок одна. Ось вам отаке сало, бачите? Тоненьке взяли, тільки воно не пошмалене, от ще пошмалили б його і було б прекрасно. Це ось тачка стоїть. Так. Далі. Е, корейка двісті сорок одна гривня дев'яносто копійок від трьох кілограмів двісті двадцять дев'ять вісімдесят. Оце в нас кореєчка, така доволі непогана. Упаковочка. В упаковочці тут іде, ну вага різна. В цій упаковочці, що тут, кіло шістсот, ось кіло сімсот вісімдесят чотири. Ну, різна. Це ось щось дороге за двісті сімдесят чотири, а від двох кілограм двісті п'ятдесят шість, це вирізка. Вон вирізка. Ну, оце ось тут стілаж зі свининою, можете кабана повністю купити тут. А ось щось дороге. Е, шинка. Це шинка. Вона там. І он щось там. Так, далі. Це свині, свиний ряд ми пройшли, а тепер ми підемо говядина, телятина. Ой, бачите, розбирають люди. Дивіться. Стейк хвилини з яловичини. Хвилинний. триста вісімдесят три дев'яносто. А, це якийсь стейк. Ось він.
Ну, а це ось далі такі міньйони по сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, чим більше міньйонів, тим ціна дешевше. Оце отак. Далі також от ідуть. Бачите? Ну, це саме дороге. Говядина, телятина у нас занадто дорого. А оце ось тисяча сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. А від двох кілограм це що це таке? Стейк рібай. Це суперовий стейк іще. А, можна дві котлети купити. Е, за кілограм шістсот шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, там двох котлет нема кілограмів. Ну, кілограма. Ну, оце отак. Томлена. Тоже ось. Ну, м'яса тут дуже багато. Ну, ви знаєте, тут дуже холодно, замерзаєш. А ось вже, от дивіться, глобино шашлик мікс. двісті дев'ять дев'яносто за кілограм. Від двох кілограм сто дев'яносто п'ять. Оце отак мікс іде. Сосиски сто двадцять чотири дев'яносто. Колбаски по сто дев'ятнадцять дев'яносто. Хороші. І ось сосиски по сто тридцять три дев'яносто одна. Гарні. А це ось акція дев'яносто чотири дев'яносто. Ну, я такого не пробувала, не знаю, що це, мабуть, дуже смачне. Це м'ясо. Ну, то, бачите. Ну, м'яса дуже багато. Є навіть он замариновані реберця. Завітали і купили двісті вісімдесят чотири гривні. Курка по сто п'ятдесят вісім дев'яносто за кілограм. Це по сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ось шашличок апетитний. Філе. З філе двісті двадцять, двісті двадцять дев'ять дев'яносто, це гарний. І отакий по сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Стегенця. О! Я щось мені на Тищенка став похоже. Ні, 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 це не він, я ошиблася трішки. І котлеточки оці по сімдесят чотири дев'яносто за оцю упаковочку до двісті сорок грамів. Це на бургери. Хочете бургера — вперед. Оце, це ось сало. Ось вам ціни отак покажу, бачите. Все, ухожу я з морозилки і піду я далі. Тут в мене буде не одне відео, а декілька. Замерзла. Капець, обережно скляні двері. Ну, понятно, що скляні. Вони, та вони замацькані. То якби вони були ідеально чисті, то можна було вписатися.
Це отакі діла. Далі ми підемо з вами, м'ясо показала, а тепер я вам покажу, ви побачили стоїмость м'яса, зараз глянемо стоїмость консерву. Так, поки не дійшла до консерву, ось закладка йде помідори верес. Е, Получається від двох баночок дев'яносто вісім дев'яносто. Якщо одну баночку, виходить сто дев'ять дев'яносто. Така баночка сімсот шістдесят грамів, а маса основного продукту триста вісімдесят грамів. Грубо говоря, вам банка йде за гроші, ви заплатите за неї за воду, за перці, а з'їсте ви помідорів триста вісімдесят грамів. Оце отак. Ось є огірки доволі такі смачні, корнішони по сорок три тридцять три. Тут основний продукт сто п'ятдесят грамів. Оце так. Оце такі огурчики. Ну тут багатенько всього, і об'єми різні. Ось є теж якась банка така здорова. Це вялені помідори, я так поняла. Томати мариновані, вялені помідори. Оце вони, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось вони, вялені помідори. вісімсот сімдесят грам одного того продукта. Ну, то, що ви можете з'їсти. Так, дивіться, ви можете купити баночку оливок, хто любить. Ну, це моя слабость. двісті дев'ять дев'яносто. Це від однієї баночки. А якщо чотири баночки брати, ну і трьох штук, по сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто виходить. Ну, я би, мабуть, по сто сорок в Велмарті купила, теж такий об'єм олівочок. Ось вони. Бачите, така банка. Так що теж є тут що вибрати. А ось це, це їхній метровське. На метро, з метро собі замовило оливки. Ну, дорого, дорого. Ціни виросли, звісно, набагато в ціні. Так, питали, що тут за консерви. Дивіться. М'ясо яловичини сто двадцять дев'ять дев'яносто. Одна баночка сто шістнадцять дев'яносто від двох штук. І тут виходить п'ятсот двадцять п'ять грам маса нето яловичина. Не знаю, я не пробувала, кажу вам зразу. Ціна космічна. Ось теж якісь тут по дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто копійок, по сто гривень банка. Можете такі каші купити. Ну, я не ризикну. Розігрій та смакуй. А, цю гріть треба, це із свинини. А, каша рисова. Хватить, я вже кашу рисову <laughs> з яловичини з'їла. По шістдесят чотири дев'яносто і по п'ятдесят сім дев'яносто від двох штук. Кашка. Ну, тут вона дуже великий такий пакет, триста п'ятдесят грамів. Це не, ну, як для мене це дуже велика порція, я її не з'їм. Ви знаєте, там чи м'ясо є отак, як ета. Нажимаєш, щось там, щось там є. Дивіться, що я ще знайшла. Ну, не знаю, де ціну. Курячі. Що це таке? Сосиски? В банки йдуть. Хто пробував такі сосиски? Вищого гатунку. Бачите?
Щось. А скільки вони коштують, сосиски, ось вони. сто шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Ого, це дуже дорого для мене. Нема в мене грошей, я ще стільки не заробила. Вроді каштанів не знаю, скільки треба собрати, тонн десять, щоб на їду заробити собі. І потім купляти і дегустувати. Ну нічого. Тяжела біда начала. О, а що це таке? Хамон сімдесят дев'ять дев'яносто і шістдесят сім дев'яносто від двох штук. Ого, тут хоча б на одну баночку, ось дивіться, хамон зробили вам отакий. Хто пробував таке? Курадо. Паштет з хамону курадо. Дорого. А ось теж паштет із свинини. Ціна, звісно, космос. Так, копчені шпроти по вісімдесят чотири дев'яносто. Давайте я вам буду говорити за штуку. А ви так, в принципі, бачите, он від двох штук ценник, ось вам шпроти. Копчені в олії дорого. Та може комусь і недорого. Це я кажу, це я для себе кажу, що дорого. Кілька. Це дорого. Блін, треба убрати це слово дорого. Це недоступно для мого кармана називається. І ось якась кілька. По сто три гривні дев'яносто копійок. Сардіни дев'яносто п'ять п'ятдесят. Скумбрія ось по дев'яносто дев'ять дев'яносто. Лосось по вісімдесят дев'ять дев'яносто, если від трьох, від двох штук сімдесят п'ять дев'яносто, если я десять візьму чи ящик. сто двадцять грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ух, така, в принципі, ціна. Оце так. Тунець ось. О, а це що таке за чотириста двадцять дев'ять гривень? Тунець. Ого, яка банка здорова. Що це за банка? Тут, мабуть, в оцій банці. Яка тут вага? Якась фірма. триста двадцять п'ять грамів. Так, п'ятсот грамів, а так триста двадцять п'ять основного продукту. чотири штуки взяли, від чотирьох, п'ять штук взяли, заплатили триста двадцять одну гривню дев'яносто копійок. Оце така ціна. Ой, душок якийсь пішов. О, дивіться. Ну тут від шести банок тунець тридцять вісім дев'яносто. Аеро. Ну мені стільки не надо.
Ну, різні виробники і різна ціна на це все. Хто любить тунець, в метро біжіть і ви купите, що захочете. Так, зараз я вам ще покажу, по чому абрикосове варення. По сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Баночка. Ось воно, бачите, абрикосове. Оце таке. А є ще й вишня. триста сімдесят шість дев'яносто. А що це? Персик. Оце воно. Пол, сироп. А, це щось не то. Ото, мабуть, персики там продають, щось непонятно воно там. Маракуя, от м'якоті маракуя. М. Ну, багато варення. Ось є такі здорові банки. Зайшли, купили ананаси двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ну, триста гривень баночка така здорова, здорова, огромна. Хочете ананаса — вперед. Е, получиться так три кілограма, а так кіло сімсот дев'яносто п'ять. Ну тут, кстати, вкусний сок, сок можна вдуть. Нормально буде. Це і банка вам ще буде. Це безотходне производство. А в банку то можете в гаражі положити, гвоздики складувати. Кукуруза. Чому тут кукуруза? Давайте цей верес. О, по акції йде тридцять вісім дев'яносто від двох банок. Ну, це на Новий год. Там свят багато, прийшли, упаковочку взяли. Можете прямо зараз брати, тільки на дату подивіться. І в погрібі, і в кладовці собі положили і вперед. Далі горошок іде. Ну, це дорогий, дорогий. Дорогий же нас не цікавить, правильно ж я зрозуміла, нас цікавить це дешеве. Ми знаємо фірму Верес, вона доволі популярна, <laughs> теж тридцять вісім дев'яносто. Це беріть, якраз не прогадаєте. Квасоля. сорок вісім дев'яносто, дивіться, йде, якщо ви берете одну банку. Якщо від двох банок тридцять два дев'яносто. Ого, економія доволі нормальна. Ну, беріть тоді три банки, або взагалі упаковку ставте її і будете їсти тоді, коли вам треба. Ну, оце, а то все остальне е, без знижок. Обична ціна на цю квасолю і дорога. Гриби. Оце гриби. Це так. дев'яносто три гривні дев'яносто копійок. О, є ось по акції, дивіться, шістдесят шість дев'яносто. Я це відео зніму, ви ж подивитесь його, я думаю, дуже уважно. І напишете мені, приймаю всі коментарі і побажання, що вам ще показувати в цьому метро. Бо тут, ви знаєте, А це я так е, лінійку товарів. А, ще по крупам пройдусь. Тоже вони необхідні. Ну, це буде частина два, метр частина два. Я не знаю, наскільки телефона хватить, стільки частин і буде. От дивіться, хочете три літра огірків. Дома банка в подарок, кришка закручується. Не відкривається, тут закручується. Банка многоразового использования. Ну, огірки коштують одна банка сто вісімдесят п'ять дев'яносто, чотири банки плюс по сто шістдесят п'ять дев'яносто, одинадцять відсотків знижки. Ну, бачите, отак. Огірки выгодно брати, банка останеться, научитесь, самі будете маринувати. Дякую всім за увагу. З вас підписка, колокольчик і репостіть моє відео. Підемо ми далі.